Курточки перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1900 гривень. Чоловіча зимова куртка, розмір L. Жіноча курточка зимова, довга. Розмір М. Чоловіча куртка, розмір М. Жіноча осіння куртка, розмір L. Жіноча зимова курточка, розмір М. Чоловіча куртка, розмір 50. Жіноча осіння курточка, розмір XS. Термокуртка жіноча, розмір S. Чоловіча зимова курточка, розмір L. Термокуртка жіноча, розмір 38. І остання це чоловіча курточка, розмір L. Це були куртки перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1900.